Часникові стрілки з рисом, м'ясом, овочами. Тому, кому цікаво, заходьте на канал, будемо готувати. Для цієї страви нам потрібно часникові стрілки, звісно. Зараз їх обріжемо, приготуємо до приготування. Свининка в мене вже замарінована трошки в солі і в перці, морква, цибуля, пів стакана рису, спеції, сіль знадобиться, олійка для обсмажування, масло вершкове, люба зелень. На початку обсмажимо м'яско. У мене воно вже посолене і поперчене, і було в холодильнику, з холодильника я взяла. А якщо у вас свіженьке м'яско, то наріжте його кусочками порційними і посоліть, поперчіть, і будемо обсмажувати. Або вже посоліть і поперчіть уже на сковорідці. Добре нагріваємо сковорідку. Додамо на сковорідку трошки олійки. Так. І викладаємо м'яско. Підсмажимо м'яско з двох сторін до золотистої скориночки. Поки м'яско готується, наріжемо швидесенько овочі. Цибульку кубиком та моркву теж кубиком. Овочі готові, нарізані. Промиємо пів стакана рису, у мене круглий. Рис промила. Зараз заливаю стаканом води. Будемо готувати рис. М'ясо з одного боку вже посмажилося, перевертаємо на інший. Гарно засмажується вже в нас м'яско. Посоліть його і поперчіть. У мене вже солене і перчене м'ясо, тому я не солю і не перчу. Так, отак гарно. З іншого боку теж підсмажимо до гарного кольору. Так. М'яско перевернула на інший бік і додаю овочі, цибульку і моркву. Так, є. Все добре разом підсмажимо. М'яско і цибульку з морквою.
Поки м'яско готується, приготуємо стрілки, часникові стрілки. Для цього обріжемо верхушку, оці сімені, чи як вони називаються, коробочки. І трошки можемо обрізати оці штучки нижні. Вони трошки світліші і вони трошки грубіші. Тому їх обрізаємо. І нарізаємо десь такими невеличкими смужечками, отакими. Так, готуємо стрілочки. Гарно в цьому буде допомагати нам ножниці. Так, раз, два, пообрізали і порізали їх отак. Отак раз. І добренько так швиденько порізали. Отак. Так. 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 Підготували стрілочки. Отак нарізали, не крупно, так. Отак нарізали. Все, додаємо до м'яска. Добавили до м'яска кусочок вершкового масла. Добавляємо наші стрілочки часникові. Все ретельно перемішаємо і хай посмажиться трошки. Хвилинок 3-4. Так, з маслом. Зараз трошки додамо спецій. Я трошки добавлю спецій до м'яса. Чайну ложечку отак от. Все ретельно перемішаємо. І 3-4 хвилинки підсмажимо. Так, зі стрілочками м'яско. Все. Аромат стоїть божественний. Дуже смачно пахнуть стрілочки. Зараз ми сюди нальємо стаканчик бульйону, а якщо не маєте бульйону, можна водички. І трошки протушимо. Отак, під кришечкою. Вирівняємо так трошечки і протушимо до готовності м'яска. Так, протушимо хвилиночок 10. Все, тушимо. М'яско дуже добре протушилося. Зараз я покуштую, воно приготовлене чи ні. І будемо сюди висипати рис і разом з рисом протушкуємо. М'яско приготувалося, додаємо до нашого м'яса з овочами рис відварений. Рис у нас приготувався. Все, зараз будемо додавати до м'яска рис. Так.
Так, все ретельно помішаємо. Регулюйте на сіль, на перець. Страва виглядає дуже смачно, гарно. Часникові стрілочки дають такий і аромат, і колір страві. Дуже гарна страва. І, сподіваюсь, смачна. Води майже не залишилося нашого бульйону. Зараз посмакуємо трошки рис, як він тут перемішався з нашими овочами, зі спеціями. Якщо мало солі, додамо солі, може перчику трошечки. І додамо ще зелені, і все. І наша страва готова. Наріжемо зелені. Зелень можна додати любу, яка у вас є. Якщо у вас тільки кріп, додавте тільки кріп, чи петрушечку, чи цибульку. Можна і без зелені. Але, я думаю, з зеленню буде краще. Додаємо зелень. Цілу кучу зелені. Так, все ретельненько перемішаємо і будемо вимикати нашу страву. Яка вона красива, гарна, яка вона гарна ця страва. Так. Сюди б ще перчину болгарську, може, додати, було б взагалі. Рис з овочами. Так, все. 2 хвилиночки і вимикаємо. Вимикаємо страву і будемо смакувати. Ось така у нас вийшла сьогодні страва. З часникових стрілок, з рисом, з м'ясом, з овочами. Тому всім приємного перегляду, всім смачного, дякую за увагу. Приходьте на канал.